Доброго дня! Основна анатомічна термінологія. Анатомія генераліс. Загальна анатомія. Терміні генераліс. Загальні терміни. Буква Л в латинській мові завжди м'яка. Тому ми читаємо генераліс, а не генералес. Вертикаліс – вертикальний. Горизонталіс – горизонтальний. Медіанус – серединний. Короналіс – вінцевий. Сагіталіс – стріловий. Декстер – правий. Сіністер – лівий. Інтермедіус – проміжний. Медіаліс – присередній. Латераліс – бічний. Антеріор – передній. Постеріор – задній. Вентраліс – черевний. Дорзаліс – спинний. Фронталіс – лобовий. Окципіталіс – потиличний. Буква С перед І читається як С. Перед іншими буквами як К. Окципіталіс. Суперіор – верхній. Інферіор – нижній. Краніаліс – черепний. Каудаліс – хвостовий. Ростраліс – дзьобовий. Апікаліс – верхівковий. Базаліс – основний. Медіус – середній. Трансверзус – поперечний. Лонгітюдіналіс – повздовжній. Аксіляріс – осьовий. Екстерну, екстернус – зовнішній. Інтернус – внутрішній. Люміналіс – просвітковий. Суперфіціаліс – поверхневий. Профундус – глибокий. Проксималіс – ближчий. Дісталіс – дальший. Централіс – центральний. Периферікус – периферікус. Букви П H в латинській мові читається як F. Периферікус – периферійний. Радіаліс – променевий. Ульнаріс – ліктьовий. Фібуляріс – малогомілковий. Тібіаліс – великогомілковий. Пальмаріс – долонний. Плянтаріс Підошвовий, flexorius, згинач, extensorius, розгинач, plana referentia, опорні площини, plana coronalia, вінцеві площини, plana sagittalia, стрілові площини, planum medianum, серединна площина, planum paramedianum, присерединна площина, plana transversa, поперечні площини, planum transpyloricum, черезворотарна площина, planum subcostale, підреберна площина, planum transumbilicalis, черезпупкова площина, planum supercristale, надгребнева площина, planum intertuberculare, межгорбикова площина, planum interspinale, міжостьова площина, linea referentiae, опорні лінії, linea mediana anterior, передня серединна лінія, linea sternalis, грудинна лінія, linea parasternalis, пригрудинна лінія, linea medioclavicularis, середньоключична лінія, linea mammillaris, соскова лінія, linea axillaris anterior, передня пахвова лінія, linea axillaris media, передня пахвова, середня пахвова лінія, linea axillaris posterior, задня серединна лінія. Я б переклала задня пахвова лінія. Linea scapularis, лопаткова лінія. Linea paravertebralis, прихребтова лінія. Linea mediana posterior, задня серединна лінія. Positiones corporis humani, положення тіла людини. Positiones corporis humani, положення тіла людини. Positio anatomica, анатомічне положення. Positio anatomica comparativa, порівняльне анатомічне положення. Positio prona, положення лежачи на животі. Positio supina, положення лежачи на спині. Motus, рухи. Abductio, відведення. Adductio, приведення. Rotatio lateralis, бічне обертання. Rotatio medialis, присереднє обертання.
Циркумдукціо – колове обертання. Флексіо – згинання. Екстензіо – розгинання. Пронаціо – привертання. Супінаціо – відвертання. Опозиціо – протипоставлення. Репозиціо – зіставлення. Плантифлексіо – підошвене згинання. Дорсифлексіо – тильне згинання. Елева... Елеваціо – піднімання. Депресіо – опускання. Еверсіо – зовнішнє привертання. Інверсіо – внутрішнє привертання. Протракціо – просування. Ретракціо – відсування. Корпус гуманум – тіло людини. Партес corporis humani – частина тіла людини. Капут – голова. Pars neurocranialis capitis – мозково-черепна частина голови. Pars neurocranialis capitis. Е У читається як нев. Pars neurocranialis capitis. Cavitas cranii – порожнина черепа. Фронс – лоб. Окципут – потилиця. Темпус – скроня. Аурікуля – передсереднє вушко. Лобулус аурикуля, лобус аурикуле – вушна часточка. Гелікс – завиток. Крус геліціс – ніжка завитка. Антигелікс – противозавиток. Крура антигеліціс – ніжки противозавитка. Антитрагус – протикозелок. Трагус – козелок. Фаціес – обличчя. Окулюс – око. Пальпебра суперіор – верхня повіка. Пальпебра інферіор – нижня повіка. Бука – щока. Назус ектернус, назус екстернус – зовнішній ніс. Аля назі – крила носа. Стома – рот. Лябіум суперіус оріс – верхня губа. Лябіум інферіус оріс – нижня губа. Ментум – підборіддя. Колюм – шия. Трункус – тулуб. Торакс – грудна клітка. Т H читається як Т. Торакс.
Остання буква читається К, С. Thorax. Cavitas thoracis. Порожнина грудної клітки. Abdomen. Живіт. Cavitas abdominis. Порожнина живота. Pelvis. Таз. Cavitas pelvis. Порожнина таза. Perineum. Промежина. Pars anterior trunci. Передня частина тулуба. Paries anterolateralis thoracis. Передньо-бічні грудні стінки. Paries anterolateralis abdominis. Передньо-бічні черевні стінки. Dorsum – спина. Dorsum thoracis – задня стінка грудної клітки. Dorsum abdominis – задня стінка живота. Membrus superius – верхня кінцівка. Омос – плечовий пояс. Axilla – пахва. Plica axillaris anterior – передня пахвова складка. Plica axillaris posterior – задня пахвова складка. Pars libera membri superioris – вільна частина верхньої кінцівки. Brachium – плече. Cubitus – лікоть. Antebrachium – передпліччя. Carpus – зап'ясток. Manus – кисть. Metacarpus – п'ясток. Digiti manus – пальці кисті. Pollex – великий палець кисті. Index – вказівний палець. Digitus medius manus – середній палець кисті. Digitus annularis – безіменний палець. Digitus minimus manus – мізинець кисті. Membrus inferior – membrum, membrum inferius – нижня кінцівка. Nates – сідниці. Coxa – кульша. Pars libera membri inferioris – вільна частина нижньої кінцівки. Femur – стегно. Genus – коліно. Popliteus – підколінок. Crus – гомілка. Sura – литка. Talus – заплесно. Calx – п'ята. Pars media pedis – присередня частина е, стопи. Metatarsus – плесно. Digiti pedis – пальці стопи. Hallux – великий палець стопи. Digitus secundus pedis – другий палець стопи. Digitus tertius pedis – третій палець стопи.
Digitus quadratus pedis – четвертий палець стопи. Digitus minimus pedis – мізинець стопи. Regiones corporis humani – ділянки тіла людини. Regiones capitis – ділянки голови. Regiones epicranii – надчерепна ділянка. Vertex – тім'я. Regio frontalis – лобова ділянка. Supercilium – брова. Regio parietalis – тім'яна ділянка. Regio occipitalis – потилична ділянка. Regio temporalis – скронева ділянка. Regio mastoidea – соскоподібна ділянка. Regio auricularis – слухова ділянка. Fossa triangularis – трикутна ямка. Scapha – човен. Concha auricula, concha auriculae – раковина вуха. Cymba conchae – човник раковини. Cavitas conchae – порожнина раковини. Incisura anterior auriculare, Incisura anterior auriculae, Incisura anterior auriculae – передня вирізка. Incisura intertragica – міжкозелкова вирізка. Tuberculum auriculae – вушний горбик. Apex auriculae – вушна верхівка. Sulcus posterior auriculae – задня борозна вушної раковини. Tuberculum supratragicum – надкозелковий горбик. Eminentia conchae – підвищення раковини. Eminentia scaphae – підвищення човна. Eminentia fossae triangularis – підвищення трикутної ямки. Regiones faciei – лицева ділянка. Ще раз. Regiones faciei – лицева ділянка. Regio orbitalis – очноямкова ділянка. Sulcus suprapalpebralis – надповікова борозна. Rima palpebrarum – щілина повіки. Commissura lateralis palpebrarum – бічна спайка, спайка повіки. Commissura medialis palpebrarum – присередня спайка повіки. Angulus lateralis oculi – бічний кут ока. Angulus medialis oculi – присередній кут ока. Sulcus infrapalpebralis, Sulcus infrapalpebralis – підповікова борозна. Plica palpebronalis, plica palpebronalis – повікова носова складка. Regio infraorbitalis – підочна, е, оч, підочноямкова ділянка. Regio buccalis – щічна ділянка.
Regio parotioideomasseterica, привушно-жувальна ділянка. Regio zygomatica, вилична ділянка. Regio nasalis, носова ділянка. Radix nasi, корінь носа. Dorsum nasi, спинка носа. Apex nasi, кінчик носа. Sulcus nasolabialis, носогубна борозна. Regio oralis, ротова ділянка. Philtrum, верхньогубний жолобок. Tuberculum labii superioris, горбок верхньої губи. Tuberculum labii superioris, горбок верхньої губи. Commissura labiorum oris, спайка губ. Angulus oris, кут рота. Sulcus mentolabialis, підборідна губна борозна. Regio mentalis, підборідна ділянка. Regiones colli, ділянка шиї. Trigonum anterius colli, передній трикутник шиї. Regio suprahyoidea, під'язикова ділянка. Trigonum submandibulare, піднижнощелепний трикутник. Trigonum submentale, підборідний трикутник. Regio infrahyoidea, під, під'язикова ділянка. Ще раз. Regio infrahyoidea. Trigonum caroticum, сонний трикутник. Regio sternocleidomastoidea, грудинно-ключична соскоподібна ділянка. Ще раз. Regio sternocleidomastoidea. Regio sternocleidomastoidea, грудинно-ключична соскоподібна ділянка. Fossa supraclavicularis minor, мала надключична ямка. Regio lateralis colli, бічна шийна ділянка. Fossa supraclavicularis major, велика надключична ділянка. Trigonum omoclaviculare, лопатково-ключичний трикутник. Trigonum occipitale, потиличний трикутник. Regio posterior, posterior colli. Regio posterior colli, задня шийна ділянка. Regiones thoracis, ділянка грудної клітки. Regio anterior thoracis, передня грудна ділянка. Precordium, загрудинна ділянка. Regio presternalis, передгрудинна ділянка.
Fossa infraclavicularis, підключична ямка. Trigonum deltopectorale, дельтогрудний трикутник. Sulcus deltopectoralis, дельтогрудна борозна. Regio pectoralis, грудна ділянка. Regio mammaris, regio mammaria, грудна ділянка. Не грудна, а мама – це молочна залоза. Pectoralis – це грудна клітка. Тобто тут грудна ділянка мається на увазі грудна клітка, мамарія грудна ділянка мається на увазі молочна залоза. Regio inframammaria – підгрудна ділянка. Regio lateralis thoracis – бічна грудна ділянка. Regiones abdominis – ділянки живота. Regio hypochondriaca – підребова regio hypochondriaca – підребова ділянка. Regio epigastrica – надчеревна ділянка. Fossa epigastrica – надчеревна ямка. Так, продовження в наступному відео. Удачі і гарного дня!